Ми пройшли контрольно-пропускний пункт український. Вообще <laughs> 1 числа, <laughs> 1 січня, вообще нікого немає, ніяких немає ні черг, нічого. Так що преимущество <laughs> переходу на Новий рік, що немає черг. Пройшли ми контрольно-пропускний пункт в Польщу, то ми стояли буквально 15 хвилин, там перед нами буквально двоє людей було і все. Тому черг практично не було. Направляємось додому в Чехії, до второго дому. До речі, ми потягом їхали, вообще, получається, ми купили білети купе, два міста, з 31 на 1 ніхто не хотів їхати, і тому ми з Нікітою вообще в купе були самі. Тому прикольно, до речі, їздити на Новий рік. Ми направляємося автівкою до Чехії, ще нам залишилося 8 годин поїздки. Па-па!